Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Отримала сьогодні замовлення компанії Oriflame по дев'ятому каталогу. Ось так виглядав каталог. Такі тут робила я деякі закладочки, нагадувала собі, що буду замовляти. Дещо в мене дівчатка замовили, того що в цьому каталозі деякі такі, ну, цікаві, хороші пропозиції є, тому вони скористалися. Перше, що покажу, почну з зубних паст. В цьому каталозі е, краща ціна, принаймні, ніж в минулому і в наступному. В наступному, не знаю, чогось вони ці пасти не в кожному каталозі представлені. А якщо представлені, то в минулому, здається, ціна була сто сімдесят гривень. В цьому каталозі по сто дев'ятнадцять, тому взяла я п'ять штучок. У мене є клієнтка, яка бере тільки їх. Чогось от вона їх облюбувала і бере, запитує тільки ось цю голубеньку. Тому я вже так стараюсь більше брати її. Взяла п'ять штучок, того що вона вже з мене з наявності останню забрала і хотіла дві, але не було в мене дві, взяла поки що вона одну. А я вже замовила, дозамовила, можливо, ще візьме. Ще взяла два кулькових по сімдесят дев'ять гривень, ось такі були в цьому каталозі, взяла дві штучки. Можна було також взяти кілька, але поки що, поки що так. Далі також хороша ціна в цьому каталозі на туші п'ять в одному, сто тридцять дев'ять гривень. Також взяла дві штучки. Завтра одну занесу, колега на роботі запитувала сьогодні, вона такою користується, тому занесу для неї одненьку віддам. Є у мене ще в запасиках вони, але хороша ціна була, тому дві штучки так закинула. Ще одненьку ось таку взяла, сто дев'ятнадцять, здається, чи сто двадцять дев'ять, якось так. Чула відгуки непогані на цю туш. Дівчаткам подобається, тому взяла ще таку. Ще така десь в мене є, але докинула так до замовлення, нехай буде. Далі. Замовили в мене, ага, ще в коробці ось таку взяла одненьку щіточку. Це м'яка. Брала в мене клієнтка її, неодноразово навіть повторювала. Сподобалась, значить, нехай буде, одненьку взяла. Далі замовила кума у мене уже, мабуть, не знаю, третій чи четвертий раз ось цю водичку. Тут трошечки вона така прийшла заслюдована, але ось так під слюдою трохи вилізла ця сама картонка. Не знаю, я її вже так не поправлю. Так заслюдували її, все запечатано, але трохи так залізла сама кришечка туди, ну вже таке. Також непогана ціна в цьому каталозі була на цю водичку, чотириста сорок п'ять, здається.
гривень. Тому я для неї написала, що водичка твоя непоганої ціни в цьому каталозі, вона сказала, замовляй. Ще одна колега вже на роботі, якось раніше я приносила на роботу аромати, і була в мене ручечка Giordani Gold Essence. Дуже їй сподобався аромат, і вона хотіла, запитувала його ціну повної версії. Тоді в каталозі, якщо я не помиляюсь, була ціна чи то тисяча двісті, ну за тисячу це точно була ціна, вона щось так покрутилася, трохи дороговато, не взяла, а це в цьому каталозі гарна ціна на цю водичку, тому я думаю, запитаю, вісімсот сорок п'ять гривень порівняно, ось в каталозі ціна на Giordani Gold Essenza доволі таки, ну, вигідніше, доволі таки ціна цікавіша. Я для неї показала, що ціна в цьому каталозі буде така, і вона каже, замовляй, ще за таку ціну то можна, в принципі, взяти. Далі, що ще взяла? Давно придивлялась до ось цієї водички, я вже її відкрила. Вона мені так сподобалась, не дивно, бачила, як Оксаночка брала, канал Оксі, брала для, для сина свого. І думаю, спробую і я якось так. Я люблю цитрусові аромати. Хто дивився мою літню підбірочку ароматів, помітив. Цитрусові я такі свіженькі люблю. І от цитрус-тонік також в цій лінійці Men's Collections. Я його вже тільки що буквально відкрила, не втрималась. Думаю, спробую, що воно таке. Симпатично виглядає флакончик. І досить таки свіженький, цитрусовий, освіжаючий аромат. Класний, мені дуже сподобався. Мені сподобався, лишу його для, для чоловіка, нехай мені подобається. Мені подобається, якщо не буде подобатись, точніше, якщо він буде отак пахнути, такий якийсь свіженький, недушний, класний, класний ароматик. І ціна також була доволі непогана в цьому каталозі, двісті дев'яносто дев'ять. Можливо, була раніше і менша, я не пам'ятаю, але ось вона в каталозі, ця водичка виглядає ось так. Вирішила я взяти. Лайм, тутове дерево і тонік. Класний такий цитрусовий, освіжаючий, свіженький на літо. Саме те, що треба. Ну і наостанок Що замовила? Я замовила я для себе новиночку. Ось цей ароматик Eclat Femme Weekend Riviera. Все-таки я його е, замовила. Цікаво було подивитись на, і на флакончик, і потестити його з розпилювача цей ароматик. З пробного зразочка мені аромат сподобався, непоганий ніби. Будемо зараз дивитись, тому що я його ще не відкривала, якось таки втрималась. Ну і до нього в подарунок ішов блиск для губ. Я обрала кораловий. Ось такий блиск, у мене вони є, ці блиски всі, але сіла так їх всі потестила, зробила свотчі і чогось мені найбільше з них, у мене є чотири їх, немає тільки ось цього вершкова карамель, але з тих всіх, які в мене є, чогось мені сяючий корал найбільше сподобався. Як, якось він так плотніше більш лягав, не, не розводами такими, якось от він мені сподобався найбільше, тому обрала його. Отже, ароматик. Новиночка виглядає ось так. Ось такий у нього флакончик, п'ятдесят мілілітрів, заслюдований. Будемо відкривати, будемо дивитися, що ж це за новиночка. По тестеру він для мене дуже-дуже на щось схожий. Я так і не знаю, я не впізнала, на що саме, але щось дуже він мені нагадує. Щось таке було. Не можу так відкрити. Щось таке вже було, можливо, навіть щось в мене таке навіть є. Я поки що так не можу згадати, що саме. Але щось дуже-дуже він мені нагадує. Можливо, коли роз, розпилити, можливо, так буде зрозуміліше. Можливо, буде якось по-іншому розкриватися. Поставимо коробочку. І ось так у нас виглядає сам флакончик, матове таке скло, такий, така кришечка, ніби теж як матова, така пластикова. Так, ну щось таке, ну щось таке знайоме. Квіти, квітковий такий, біло-квітковий навіть якийсь такий, ніби і жасмин якийсь мені тут відчувається. Так, що в нас тут? Грейпфрут. Ну, цитрусів, ну, не знаю. Грейпфрут, біла гарденія і амброва деревина. Мені якийсь навіть і, можливо, і гарденія, можливо, і жасмин, щось таке відчувається, білі квіти. Ну, квіти.
Ну, він на весну, на осінь, я думаю, навіть квітковий такий. Чогось він уявлявся, як тільки я побачила його в, в каталозі, чогось я його уявляла водним, свіжим, освіжаючим. Ні, він квітковий. Для любителів квіткових ароматів він, я думаю, зайде. Якщо хтось е, очікував, що він буде свіжий, водний, щось на, щось на кшталту такого, цитрусовий і водний, акватичний, ні. Він квітковий, він взагалі не, не відповідає картинці, яка тут е, морська, цитрусова така. Ні, чогось більше тут домінують квіти. Квіти, квіти. Навіть о, той грейпфрут якось тут і ну, так не відчувається. Більш домінують квіти білі тут і все. Квітковий. Щось дуже нагадує, але ну, все рівно я щось, щось я в ньому ще знайду. Щось дуже-дуже таке знайоме для мене. Що саме не можу згадати, але дуже квітковий, приємний, він не відштовхує, він не, не душить, він такий на прохолоду, я думаю, на осінь буде гарно заходити. Але, ну, я думала, він буде якийсь такий свіжий, літній, акватичний, але ні. Трішечки картинка <laughs> не відповідає самій воді, але водичка непогана. Ще прийшов мені десятий каталог новий. Ось так він виглядає. На обкладинці у нас тут якісь нові а, спреї. Amber Elixir будуть виходити. Будуть виходити різні новиночки. двісті дев'яносто дев'ять гривень, об'єм сто мілілітрів. Ось такі будуть виходити парфумовані спрейчики Giordani Gold Everlasting Glow. Легкий флакон об'ємом сто мілілітрів. Можна потерти. Ну, приємний такий, якийсь такий солодкуватий. Ягоди, флордоранж, іланг-іланг, щось таке. Можливо, погортаємо, кому цікаво, погортаємо каталог, подивимося, що тут буде цікавенького. Діяти він буде з чотирнадцятого липня. Ось така буде діяти такий каталог і така красива дівчинка на обкладинці. Таким було моє замовлення. В принципі, це все. Не знаю, чи буде друге, буду бачити. Поки що швиденько замовила те, що в мене замовили дівчатка, ну і собі новиночки. Новиночку замовила, і ось цей дуже мені сподобався. Хто полюбляє такі цитрусові, класний. Буде на літо те, що треба. Свіженький, навіть, мені здається, я б сама б носила такий, мені він зайшов дуже, дуже такий приємний. Таким було моє замовлення. Пишіть, що замовляли ви, чи що будете замовляти, чи будете брати новиночку, як вона вам, чи зайшла. В принципі, водичка непогана.
Я думаю, туди десь на, на осінь буду її більш носити, вона така більш квіткова. Зараз у мене все таке якесь свіженьке, фруктове, літнє. Відібрана така підбірочка на літо легше. Ці такі квіткові більш люблю весною, восени. Тоді для мене такі більш хочеться. Таким було моє замовлення. Всіх була рада бачити. Підписуйтесь, хто ще не підписаний на канал. Буду. Мені буде приємно, буду рада, того що бачу, половина переглядають без підписки. Приєднуйтесь, мені буде приємно. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.